Взята м'ята. Вони всі випадали, я не мог нормально зняти. Оп, я десь, бля. Вау, кайфанув. Проект під назвою «В дотик». Ну що ж, друзі, всім привіт, всіх радий вітати на моєму новому відео. Сьогодні з вами, як завжди, я Віталік, це YouTube канал Димний Бро. Продовжую трошки експериментувати з різними фонами, з різним світлом, з різними локаціями, умовно скажімо так, переміщуючи хаотично всі меблі в квартирі. Що скажеш? Намагаємося прийти до чогось плюс-мінус адекватного, гарного та цього естетичного. Во. Сьогодні будемо спілкуватися з вами про Mint. Що таке Mint? Mint – це один з нових продуктів від кейсу, назвемо це так, бренду Heaven. Тобто тепер є Heaven, Custom, Spam, Mint, ну і ще там у них є деякі бренди. Mint – це їх новий продукт, в якому за основну сировину взята м'ята. Як сам бренд стверджує, м'ята перероблена таким чином, що при курінні, якщо там умовно у вас смак клубнічка, ви не будете відчувати м'яти. Тобто м'ята виконує роль сировини, але при цьому всьому вона не дає якихось нот свіжості, які їй притаманні. Тобто там м'ятного смаку чи ще якоїсь двіжухи бути не повинно. Що я можу сказати стосовно цього? Приїхало до мене 9 смаків у ось такому боксику. По боксику питань у мене нема. Вкусики, брошурочка і пазліки. Пазліки я подоставав. Чому? Тому що, ну, будемо відвертими, вони всі випадали, я не мог нормально зняти. Але що тут зробиш? Експериментуємо. Що ж, давайте починати. Поспілкуємося про 9 смаків, які до нас приїхали. Це такі смаки: айс персик, гранат барбарис, квітковий сад, якщо я не ошибаюсь, тут повністю назва не влазить, ананас, манго, маракуя, вишня малина, мохіто, лічі малина, груша яблуко, лімон. Давайте про брошурку. Mint, їх лозунг «Дихає природою, кальянна суміш на основі м'яти». Типа, нове ноу-хау, зробити потрібно акцент саме на тому, що Mint є ексклюзивним продуктом, тому що вони перші, хто у якості сировини використав м'яту. Ну і що, давайте розбиратись. Коли замість никотину обираєш чистий вайб, суміш, яка дає смаку максимум, простору для розкриття без присмаку м'яти. Mint Нове дихання у світі безнікотинових сумішей. Інноваційна основа створена для тих, хто цінує чистий смак і комфорт у кожній затяжці. Сухий м'ятний лист проходить багатоступеневе очищення, завдяки чому стає ідеальним замінником традиційного тютюнового листа. Його текстура легко вбирає ароматизатори, розкриваючи повну палітру смаку протягом усього сеансу. Дрібна зручна нарізка забезпечує рівномірне укладення в чашці та стабільне прогрівання. Mint стає основою смаку. Зробимо акцент на першому. Якщо ви любите курячити, курити кальяни з міцністю середній або вище, це не для вас. Це сугубо легка історія, яка не має, там, умовно кажучи, міцності. І якщо ви розраховуєте побачити тут щось вау, міцне, смачне, круте, прикольне. Типа смачне, круте, прикольне так. Але міцна історія тут не до місця. Що стосується ціни даного продукту. За 50 грам ось така пачечка вам доведеться сплатити 110 гривень. Якщо фасовочка 100 грамів, там вже 210 гривень. Трошки вигідніше. Але я зі свого боку, враховуючи те, що це продукт новий, сировина нова в використанні в нашій індустрії, рекомендую, перш ніж купляти великі об'єми, купіть собі різних смаків фасовочці 50 грамів, пробуйте, визначте для себе фаворитів, те, що вам дійсно зайде, сподобається, і тоді вже можна, скажімо так, з двох ніг наступати, закупати і кайфувати. Що, пропоную відкласти брошурку у бік і пройтися з вами трошки по смакам. Так, друзі, я поділив смаки на три позиції. Перша – це смаки аутсайдери, які мені взагалі не зайшли. Друга – це смаки, які 50-50, тобто нормально. Ну і третя колонка – це у нас смаки, які, ну, типу, прикольні, зайшли нормально, прикольно, можна юзати. Що, давайте розбирати. Полетіли. Давайте почнемо з того, що мені не зайшло. Перше, гранат барбарис. Вот, смак гранат барбарис. В цілому барбарис прикольний, він мені максимально зайшов, але гранат перебиває всю аромку. Я гранат не люблю, тому ну тут же сугубо історія моїх вкусових рецепторів, воно мені не зайшло через типу гранат, який я не люблю. Наступний смак, який мені також не зайшов, це груша яблуко. Тут абсолютно така ж сама історія. Груша прикольна, але яблуко, яке я просто не переварю, воно мені отвратительне, скажімо так. Тобто я, в принципі, яблуко курити не люблю, бо це не мій смак. Він вбиває цей мікс, типу, і ну, мені не заходить, просто-напросто. Ідемо далі. Айс персик. Смак досить прикольний. Як на мене, можливо було б додати трошки більше айсу. Я айс смаки з айсом. Коротше, свіжі смаки не дуже люблю, але саме айс персик, він прикольний, і його б, я думаю, що можна було б трошки бустанути айсом, і це було б ще більше схоже на якийсь там Несті чи якусь, поняли, оцю двіжуху. На самом деле, типа, пойдет. Наступний смак у нас це квітковий. Смак, який я не поняв. Тут вроді це і прикольно, трав'яна нотка, але я просто фізично не зрозумів, що я курю. Через це у мене стався такий певний там дисонанс, типа, що з цим робити? Тому вроді куриця це прикольно, трав'яна нота, типа, але Чіткого розуміння в смаку, в смаці, коротше, я не знайшов. Ну і смаки, які мені дійсно зайшли, які я прям вау, кайфанув, навіть не дивлячись в той бік, що я, типа, легкий тютюн не люблю. Мені, типа, міцний, вище середнього, красота. Легке, ну, типа, це раз в п'ятилетку і палка стріляє. Ну що, давайте починати. Перший смак у нас ананас, манго, маракуя. На самом деле, я дуже рад, що манго маракуя тут фонові, ананас — це основний смак. Ананас з такою трошки кисло-солодкою ноткою, яка притаманна для маракуї. Манго я майже не відчув оцієї трав'яної ноти. В цілому мені зайшло. Прям максимально прикольно. Я б не сказав навіть, що це ананас, манго, маракуя. З моєї точки зору, це більше навіть схоже просто на якийсь дуже цікавий ананас. Тому однозначно лайк. Далі. Лимон. Лимон насправді досить звичайний, але він досить прикольний, гарний. Мені як смак він зайшов. Як лимончик в мікси можна юзати абсолютно бігом, спокійно. І прикол в тому, що він не кислотний, його можна навіть в соло курити, типу це досить комфортно. Далі у нас вишня, малина. Це у нас класичний мікс, який в цілому багато у кого практикується, багато хто просто б'є вишню з малиною, тому що це в композиції виглядає досить прикольно. І у цього бренда вийшло досить круто. Вишня не вбиває малину, по аромці малинки трошки більше, вишні трошки менше. Кисло-солодко, прикольно, вишня з косточкою. Респект, лайк, люблю, цілую. Далі, лічі малина, також смак дуже схожий на малина-вишня по ароматиці малини. Зрозуміло, що, скоріш всього, малина тут однакова, але різниця в тому, що тут є лічі, от така екзотична нотка його, яка притаманна, кисленька, вона також непогано прикрашає цей мікс. Що в ситуації з лічі малина, що в ситуації з вишня малина. Мікс кисло-солодкий, прикольний, смачний. Все. Ну і останній смак у нас це мохіто. Мохіто незвичайний. Я не скажу прям вау, що це прям іменно мохіто-мохіто. Мені здалося, що це просто якийсь там освіжаючий, умовно кажучи, лимонад. Є нотка там свіжості, туди-сюди, двіж-паріж, прикольно. Тобто не скажу нічого. Стосовно того, що це саме мохіто, ну, може не погоджусь, але це куриться смачно. Так, друзі. І хочу зазначити ще один момент. Я коли казав про ціну, проїбався. Це у нас пачечки по 100 грамів. 50 грамів це ще менше. Саме тому, щоб не було дезінформації, це <clears throat> баночки. Це пачечки у нас по 50. Бля. По 100 грамів. Просто скажу відверто, всі звикли до того, що це саме от пачки це 50 грам історія, тут же це 100 грам історія. Це, скажімо так, профдеформація. От. І що у нас в цілому по пачечкам? Як ми казали, Mint Дихає природою, безнікотинова суміш на основі м'яти, смак 100 грамів. Далі у нас тут також 100 грамів, тут у нас Mint, штрих-код, питань нема, QR-кодик, я так підозрюю, з соціальними мережами. Ну і далі у нас виходить наступна історія. Mint — суміш на основі м'ятного листа, насичений та чистий смак, переваг гарна структура, висока жаростійкість, відсутність нікотину, ідеальна нарізка для роботи, рекомендація: використовуйте прямоточну чашку, перегрівайте суміш на 2-3 вугіллях протягом 5-7 хвилин, склад: лист м'яти, гліцерин, сироп, ароматизатор. Тобто нічого нового, окрім зміни сировини, ми тут не зустріли. Всі інші комплектуючі, назвемо це так, вони стандартні, класичні, як і у інших брендів. До речі, хочу зазначити те, що в складі не пишуть, що тут є нікотин. Тобто, мабуть, його все-таки нема. ТХ нема, куриця м'яко, на курки я не відчув взагалі ніякої. Ну, тобто, просто із розряду історія попускати дим. Прикольно, смачно, інтересно, но задирати ваше очікування, що це буде там міцно, зйобісто, ну, типа, не варто. Якось так. Також хочу зауважити той факт, що у будь-якому випадку, на мою думку, Mint ще будуть доробляти свій продукт, вони будуть його ще тестувати, це лише перший їх дроп, і тому, враховуючи те, що це тільки вихід даного бренду на ринок, я вважаю, що він досить впевнений, крутий, цікавий і у них досить велике майбутнє. Що ж, друзі, всім дякую, дуже сподіваюся, що мій огляд став корисним для вас. Буду вдячний за ваш фідбек стосовно моєї нової локації, яка краще, попередня чи ця. Можливо, якісь зауваження, побажання стосовно світла, ще чогось. Дуже ціную конструктивну критику і буду вдячний за її. Також хочу звернути вашу увагу на те, що ми запускаємо проект під назвою «Вдотик». Що таке «Вдотик»? «Вдотик» – це спільнота, головна мета якої – створити те ком'юніті, яке ми втратили з початком повномасштабного вторгнення. Велика кількість людей, які є старожилами нашої індустрії, вони забили на це, забросили, вони можуть там працювати десь кальянними майстрами, але вони не беруть активної участі у розвитку нашої індустрії. І саме з цією метою об'єднати всіх і новачків, і професіоналів, і бренди, і магазини була створена ця двіжушка під назвою «Вдотик». Тому, якщо вам цікаво, у нас є чат в Телеграмі, у нас є Інстаграм, який дуже скоро ми почнемо активно розвивати, вести. Окрім цього, у нас є новини в Телеграмі, в які ми публікуємо різні новини з нашої індустрії, там анонси, туди-сюди, прикольчики, різна, скажімо так, весела історія. Тому, якщо вам це може бути цікаво, буду вдячний за вашу підтримку, якщо ви до нас долучитесь. Ну і відео підходить до кінця, будемо підводити підсумки. Продукт гідний, майбутнє у нього, я вважаю, дуже перспективне, тому бренду Mint велике дякую за увагу, за те, що надсилають свою продукцію. Я гадаю, що у найближчому майбутньому ми побачимо від них ще щось нове і цікаве. З вами, як завжди, був я, Віталік, це YouTube канал Димний Бро. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну і під цим відео у нас конкурс. Всім дякую, всіх люблю, цілую. Ну і по традиції димна тичка за всіх вас.